Противники будівництва Біланівського ГЗК готові перейти до радикальних дій. Про це було зазначено вчора в рамках прес-конференції. Участь у такій взяли представники різних громадських організацій та політичних сил міста, а також мешканки сіл, яким не сила мовчати, коли у близькому сусідстві зростає черговий кар'єр. А він таки дійсно зростає, твердять в один голос і активісти, і селяни. Кажуть, будівництво йде повним ходом і радять не вірити байкам про начебто лише розвідувальні роботи. Чому врешті мають вийти з німоти і кременчужани? Озвучені аргументи чула Вікторія Загорулько.
Озброївшись плакатами, борці за екологію вкотре намагались привернути увагу пасивних у своїй більшості кременчужан до спільної загрози, яка уперто насувається на наш край. Як воно жити у тісному сусідстві із гірничо-збагачувальним комбінатом, не з чуток знає мешканка Єрестівки. Ще минулого року вона показувала нам тріщини, якими взявся її будинок після регулярних вибухів на розташованому усього за 500 метрів Єрестівському кар'єрі. Тепер же літня жінка, опершись на ціпок, знайшла у собі сили дістатись Кременчука, щоб врешті вкласти у вуха містян, що воно таке – життя біля ГЗК.
Все деревья попадали. Дома трескаются, дети болеют, не знают, куда уже обращаться с этими болезнями. До каких пор эти миллиардеры с нас будут кровь пить? Помогите нам обратиться в самую высшую инстанцию, чтобы нас выселили, предоставили жилье. Если кто жилье не хочет, пусть выплатят по законодательству такую сумму, на которую человек может сам купить себе жилье.
Ніякі то не розвідувальні роботи ведуться на їх землях, розповідають вже мешканки села Дмитрівка. Там повним ходом, кажуть, йде будівництво, а разом із ним йдуть і підземні води у нікуди.
Без громадських слухань, у нас їх не було громадських слухань, будують повним ходом той кар'єр. Копають кар'єр, ну, яму, з кришу роблять, землю вивозять і все їм можна. Ну коли це що зупиниться? У мене було води стільки в колодязі, що можна було весною відром зачерпати. Зараз навіть не блищить, просто висохло все в колодязі. Не знаю, скільки навіть метрів, ну більше 10 це точно.
Ні в кого в жителів немає води в колодцях. Хоча привозять нам по нашій просьбі раз у тиждень машина возить воду. Раз. І це другий тільки місяць по середам. Раз. І це можна її напитися всім. Болото висохло, лікарственні растіння всі погибли в болоті. Раніше ми слухали, як жаби співали весною, ні одної немає, зате розвелись комахи, колючки, яблуня, все в цьому році висохло, бо нема підземних вод.
Про своє тяжке життя жінки чимало розповідали і вже під час влаштованої громадськими активістами прес-конференції. Доведені до відчаю, говорили, ледь стримуючи сльози.
І оце зараз ми сидимо Тут, а отам перед моїми очима машини возять пісок, камінь. Я вже далі не можу, у мене вже просто крик душі, понімаєте? Це вже отут воно, скільки я дихатиму тією пилюгакою.
За останні 10 років життя у оточенні промислових гігантів призвело до того, що захворюваність швидко пішла вгору. І все йде до того, що з появою ще одного кар'єру залишимося і без здоров'я, і без місць для оздоровлення, зазначила правозахисниця пані Дашко.
Захворюваність по Кременчуцькому району, Кременчуку, Комсомольську в порівнянні з Полтавою, з містом Полтавою, в 4 рази вища, в тому числі й онкологічні захворювання. В схемі планування району виробник Дніпромісто нахабно і цинічно пише: під час будівництва Біланівського ГЗК втрачається 60% оздоровчих зон. Вона це вказує і водночас планують.
Вже інша правозахисниця пані Шаповалова звинуватила олігарха Жеваго у загарбанні земель. Спирається на відповідь, отриману із Міністерства аграрної політики та продовольства України.
Згідно з розпорядженням голови Полтавської обласної державної адміністрації від 3.12.12 року за 562 гектара, которые он сегодня использует, не было разговора, только с 99 гектар. Там должны были какие-то пристройки сделать, вот, в пользу Ерестовского там комбината. Это так мне объяснял сам <clears throat> Удовиченко, что нет разрешений на Белановский ГОК.
Чи не найактивніший борець проти будівництва Біланівського ГЗК Юрій Жоган після низки отриманих зі столиці відписок констатує: ліміт довіри владі вичерпано. А відтак, каже, громадські організації Кременчука організовуються, щоби переходити до радикальних дій.
Мы будем создавать Совет обороны по противодействию Біланівському ГОКу. Ось, кременчужани, це ваші підписи. Тут около 20 тисяч підписів. Ми собиралися зробити ходу. Мы не отказываемся от этой ходы.
Та багато їм честі, щоб прийшли Хай вони йдуть до нас.
Да, это не ми будемо до нього йти, а хай вони сюди йдуть. І ми їх заставимо, щоб вони прийшли і звернули увагу на нас. Этот Живаго Константин, вместо того, чтобы приостановить работу и направить все свои цели, средства, возможности на то, чтобы прекратить войну, он втихаря, как говорится, <coughs> кому мать родна, кому война, кому мать. Да? Да, и он под это дело гребет, полностью уничтожает Украину изнутри. То есть у нас есть внешний ворог и есть внутренний. С этим внутренним ворогом тоже треба бороться.
Ще один із перших кроків, запланованих активістами, влаштувати виїзне віче прямісінько біля Біланівського родовища. Детальніше ж зі своїм планом дій противники будівництва ГЗК запланували визначитись і ознайомити громадськість вже